Всем привет! С вами Sasha May, и это видео будет очень необычным, так как оно с гитарой! Да, я хочу для вас сыграть песню Христины Соловій «Тримай». Ну, я надеюсь, что она вам понравится, и вы поставите мне лайк и подпишитесь на мой канал. Ну а мы не будем тянуть время и приступим! Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. На-на-на-на-на-на, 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 на, на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, но як же тобі порвати в серці сліди? Ти чуєш, як страшно мені у полоні, у твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. На-на-на-на-на-на, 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 на, на, на-на-на-на-на-на, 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 на, на. Ну вот и все. Я надеюсь, вам понравилось это видео, и вы мне поставите лайки. И давайте соберем под этим видео 10 лайков, и тогда я сниму еще одно такое видео. Ну а с вами была Sasha May. Всем пока!